Сміх та жарти від учасників міського КВН-у в Народному домі лунають вже втретє. Дві гри пройшли ще минулого року, цього ж лише одна. Кубок КВН-у організатори провели спеціально напередодні студентського дня. Свято для коломиян традиційно влаштували молодіжна рада та відділ у справах молоді і спорту.
Люди тут формуються як особистості першочергово, наголос саме на це ставиться. Адже в такому віці потрібно їм це прививати. Ну і хай переможе сильніше сьогодні.
Публіку розважали сім команд, студенти з вищих навчальних закладів міста. Без табу – щорічний учасник КВН-у. Готувалися до турніру кілька місяців. Жартували не лише на сцені. Капітан команди Олег Савчук настрій підіймав присутнім ще в холі міського будинку культури. Назва команди і відповідала жартам учасникам. Все без обмежень.
Для вчителів я Оля, тому що вони до кінця ніколи не дочитують, на жаль. Але так з друзів називають Олег. І ми переможемо. У нас команда сама по собі дуже гарна, що дівчата, що хлопці. Ми від... готувались дуже відповідально, дуже з великим бажанням перемогти, і ми надіємося на перемогу. Бажаємо також іншим учасникам перемоги і, звісно, звісно ж, собі найкращого.
КВН складався з трьох конкурсів – це фрістайл, розминка та біатлон. До речі, останній жартівний тур – новинка цьогорічних змагань.
Біатлон для них трошки новий вид змагань, але вони досить таки на високому рівні, оскільки я їх вже встигла переглянути на протязі всіх вихідних. Особливість полягає в тому, що всі команди, скажімо так, вистроюються на вогняну лінію, де кидають просто-напросто по дві шутки. Гірші команди покидають сцену з відмітками нуль цілих дві десятих бала, нуль цілих чотири десятих бала, і тобто до одиниці. Команда, яка виграє, перемагає в цьому конкурсі, отримує один бал.
Основний приз від організаторів – тисячу гривень. Від гостей залу – аплодисменти та сміх. До слова, переможцем турніру стала команда педагогічного коледжу «Без табу». Друге місце завоювали студенти медколеджу команда «Західний гай», а третіми стали учасники з політеху.